Ви коли-небудь задумувались, чому в соцмережах так складно відрізнити підлітка від дорослого? От їм на відео ніби 14, але водночас усі 25. Вони користуються усіма атрибутами дорослого життя. І ніякого натяку на ніжні підліткові захоплення. Це просто новий тренд, або зараз діти дійсно дорослішають швидше. Якщо ви також помічали це у соцмережах, то це відео для вас. Сідайте зручніше і будемо починати. А я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. З вас обов'язково лайк, підписка, а також коментар по темі відео, якщо вам є що сказати. Нагадую про телеграм-канал і інстаграм. Там ви знайдете більше ексклюзивного контенту. У наші дні соцмережі стали основною платформою для спілкування і самовираження, особливо серед молоді. Підлітки першими підхоплюють і задають тренди.
Йду щас з магазина, просто втикайте, я ще таке ніколи не бачив. Чуєте, чим ви займаєтесь?
Ми квадробери.
Вони в курсі усіх хайпових подій, вони шарять за моду. І так само професійно, як і дорослі, можуть вести свої сторінки. Але часто так буває, що у погоні за тим, щоб бути у тренді, діти починають виглядати та поводитись набагато старше свого віку. Це явище має декілька причин. По-перше, це, звісно, вплив самих соцмереж, тому що підлітки і діти часто дивляться за інфлюєнсерами, які нав'язують певні манери, стиль життя, а кожен хоче здаватись старшим і відповідати трендам, бути в моді. Зрештою, так формується бажання якомога швидше подорослішати, але не в плані відповідальності, а в плані зовнішнього вигляду і поведінки. По-друге, батьки-блогери можуть активно залучати своїх дітей до своєї роботи. Таким чином, у дитини може стиратись ця грань, де дитинство, а де дорослість. Тому зачасту діти-підлітки, інфлюєнсери можуть відчувати лише ілюзію дорослості і транслювати її на свою таку ж саму аудиторію. Ну і ще є варіант, коли діти являються повністю бізнес-планом своїх батьків, і батьки у блозі не беруть участь, а лише продюсують свою дитину. От, наприклад, дуже часто зараз можна зустріти відео, де маленькі блогери знімають тренди по типу Get Ready With Me. Наприклад, такою блогеркою являється Curly Ollie.
Маленька дівчинка у доволі милому амплуа повторює усе, що модно у дорослих.
Check. Hair, check.
Схожий контент у Авіани Лопес. Дочка акторки Саванни Лопес Авіана почала з'являтись в Інстаграм ще в глибокому дитинстві. Зараз їй 10. І вона відома своїм модним контентом, який заснований на челенджах і приколах, які здебільшого розуміють тільки старші. А Ксунамі Ортіс – це американська підліткова інфлюєнсерка, яка відома своїм модним контентом не тільки в Інстаграмі, але ще й на Ютубі. Їй всього 14, але вона вже виглядає як справжня модна ікона, одягає дорослі речі і бере участь у фотосесіях, які демонструють її як дорослу дівчину. А чого тільки варта 11-річна дочка Кім Кардашян і Кані Веста Норт Вест. Мені здається, якщо знати сім'ю Кардаш'янів, то там одразу зрозуміло, що працювати у цій родині потрібно ще з самих пелюшок. Норт активно веде TikTok, з'являється на концертах свого батька. А разом з мамою відвідує голлівудські заходи і тижні моди. Норт уже записувала кілька пісень, хоча вони переважно залишаються в родинному колі. Вона також виступала на публіці під час показу мод Yeezy Season 8 у 2020 році.
Close. Water up. Leader close. See myself with two buns. Be a cool buns.
Як я вже і сказала, у Кардаш'янів усі повинні приносити гроші до сім'ї, тому Норт вже встигла попрацювати у декількох рекламних проєктах. Норт Вест з'явилась спочатку в рекламних матеріалах бренду Skims, заснованої її мамою Кім Кардаш'ян, а також співпраця з Yeezy, брендом її батька. Так, поки що усе крутиться навколо родинних бізнесів, але вже доволі непоганий старт для того, щоб Норт встигла зрозуміти, чим вона буде займатися у більш дорослому віці. Так, сьогоднішні діти дуже рано стають схожими на дорослих і в поведінці, і в стилі, і навіть в мисленні. І це не завжди погано. Розвинені навички та впевненість допомагають їм адаптуватись у сучасному світі. Але є одна навичка, яка потрібна і дорослим, і дітям, та й взагалі людям у будь-якому віці. І це знання англійської мови. І для поглиблення своїх знань я обрала школу англійської мови JustSchool. У JustSchool є широкий вибір формату занять. Наприклад, ви можете обрати індивідуальні чи групові заняття, заняття з носіями, яких у школи більше 100 по всьому світу. Також можна зайнятися підготовкою до іспитів чи просто вчитись у розмовному клубі. А якщо ви не знаєте, який формат буде зручніший для вас, або з чого, в принципі, починати своє навчання, то в інфобоксі до цього відео ви знайдете посилання на безкоштовне пробне заняття, де ви зможете з усім розібратись. А коли ви визначитесь, як саме ви хочете займатись, то викладач побудує індивідуальну програму саме під вас. Тим паче, що за промокодом «Вечір» можна отримати знижку аж до 50% на усі курси, а також отримати до 3 місяців безкоштовних занять у розмовному клубі JustSchool. Промокод і посилання я залишаю в описі до цього відео, і давайте починати цей новий холодний сезон з користю для нашого розуму. Якщо інфлюєнсери, про яких я вже встигла вам розказати, хоч і зображають себе дорослих, проте все ще вони виглядають як діти. Звісно, до батьків все одно дуже багато питань. Навіщо дозволяти дітям грати в цю дорослість? Можливо, давайте залишимо їм дитинство. І, звісно, риторичне питання, чи потрібна дітям популярність у такому юному віці. Але у нас, як у глядачів, в принципі, не виникає особливого когнітивного дисонансу між виглядом і віком цих дітей. Чого зовсім не скажеш про наступну героїню – Даніела Бреголі. Це приклад того, як у 16 років можна виглядати на тверді 25 завдяки відвертому образу. Можливо, ім'я вам не дуже знайоме, але от її пісні під псевдонімом Bad Baby хоч раз ви точно чули у TikTok.
Hi bitch, hi bitch, hi bitch.
Gucci flip flops, fuck it, hit your bitch in my socks.
Так, такі тексти і пісні дівчинка почала записувати у свої 15 років. Але насправді популярність Даніела здобула трошки раніше. У вересні 2016 року вона з'явилась у ток-шоу в Америці «Доктор Філ».
Do you want to take this outside? Because I think they can bring cameras outside.
Really? Because I think I flipped you.
You want to do it again?
Danny, don't get all tough. Please don't. This is not the place and this is not the time.
Hey, sit down.
Sit down.
All right, then.
Sit down.
Flip me now. Come flip me now.
Тоді її мати говорила, що вона просто не справляється зі складним підлітком, яка краде машини, тицяє ножем і трясе сідницями. У 2017 році Бреголі визнала свою провину у великій крадіжці, зберіганні марихуани та дачі неправдивих свідчень. Звинувачення висунули ще до появи шоу. А у липні 2017 року її засудили до 5 років, але умовно. У тому ж році дівчина отримала довічний бан від авіакомпанії Spirit Airlines через те, що вона вдарила жінку по обличчю. Конфлікт стався через те, що інша пасажирка попросила Даніелу швидше забрати свій багаж, за що Даніела якраз таки і вдарила її по обличчю. Зрозумівши, що після шоу дівчинка отримує багато уваги, вона розпочинає свою музичну кар'єру. І через півроку після виходу ток-шоу вона записує свій перший сингл This Her.
They wake up, they begging. On the ground, they bitch fake Flexing. These hoes, they wake up, they broke.
Одразу після релізу з нею зв'язалась студія Atlantic Records. Вони заключили з Даніелою контракт. І так студія почала допомагати і підтримувати творчий шлях Bhad Bhabie. Ми робили так, щоб її ім'я повністю з'являлось в заголовках, пояснює менеджер Даніели Адам Клюгер. І більшу частину слави вона заслужила сама. Неважливо, поганою чи доброю. Вона драйвова дівчина. Співробітництво зі студією, звісно, дало свої результати. Вона була номінована на премію Billboard Music Awards на одній же номінації разом з Cardi B і Нікі Мінаж. А її сингли все частіше почали з'являтись у чарті Billboard Hot 100. Зараз у Bhad Bhabie 7,5 мільйонів підписників на YouTube, майже 16 мільйонів в Instagram. Але ці соцмережі вона веде не так активно, на відміну від OnlyFans. Буквально 2 тижні тому дівчина офіційно оприлюднила інформацію, що на OnlyFans за 3 роки вона заробила 57 мільйонів доларів. Її перегляди якраз 3 роки тому вже почали просідати. Ну а що, на Онліку можна заробляти непогано. Тим паче вона має медійність, дуже провокативний образ, і ніби вона навіть нативно вписується в цю платформу з даним видом контенту. Багато вставляти фотографій я тут не можу, тому що Ютубу не подобаються занадто відверті образи, тому більше фотографій ви знайдете в моєму телеграм-каналі. Ну і також треба згадати той факт, що Даніела нещодавно стала мамою, і все ж таки гроші у сім'ю треба приносити. Але не дивлячись на те, що Даніела вже доросла, багато батьків підлітків, що являються основною частиною аудиторії, все-таки занепокоєні таким агресивним і бунтарським образом кумира їхніх дітей. Бо що зробить тебе супермодним у колі твоїх друзів, як не копіювання стилю улюбленої зірки? Ну добре, якщо це реально закінчиться просто на якомусь зовнішньому образі, типу макіяжу і одягу. Але ж у Bhad Bhabie довгий час основними домінантними рисами були погана поведінка, проблеми з законом, ризиковані вихідки, звісно ж, конфлікти з іншими людьми, ну і надмірна відвертість до цього світу. 2 роки тому, напевно, Даніела вирішила все-таки потроху починати виправляти свій образ, і на YouTube вона записала відео, де оголошує про те, що робить свій фонд у розмірі 1,7 мільйона доларів на стипендії для інших учнів-студентів.
I'm doing something that everybody loves, which is giving away a lot of money, $1.7 million. This isn't just a giveaway, like just handing out money. You actually have to go to school. It's a scholarship. I'm here to announce Bad Scholarships, which is my $1.7 million scholarship fund with EduCapital.
Напевно, я б не спішила звинувачувати Даніелу у всіх смертних гріхах. Ну, як мінімум тому, що на той час вона сама була підлітком, їй було 15-16 років. А для підлітка все-таки властивий бунтарський дух і намір виглядати доросліше і крутіше, ніж це є насправді. Напевно, впливом її образу на підлітків повинні були опікуватись студія і батьки Даніели. Але все-таки з іншого боку, Даніела ж має право проявлятись так, як вона хоче, звісно, якщо це в рамках закону. І вона, напевно, не відчувала і не мала б відчувати свій вплив на підлітків, який вона несла на свій час найбільшого хайпу і популярності. А напишіть зараз у коментарях вашу думку. Дати повну свободу підліткам самовиражатись у соцмережах так, як їм хочеться, чи все ж таки потрібен контроль того, що вони несуть у маси? На відміну від Даніели, є ще приклад однієї дівчини, яка також виглядає набагато старше свого дійсного віку, але користується цим більш вдало задля своєї популярності. Так, мова йде зараз про популярну акторку Мілі Бобі Браун, яку сприймають як дорослу жінку. Ну і вона сама активно грає на цьому образі. Вона стала відомою широкому загалу через роль 11 у серіалі «Дивні дива». Фанати серіалу за перші декілька сезонів звикли до Мілі як до дитини. Це не дивно, бо зйомки стартували, коли дівчинці було лише 12 років. Але пізніше, коли їй виповнилось 15-16, вона все частіше почала з'являтись на публіці. І отут почали виникати питання, як по суті дитина може виглядати на 30 плюс років? Цьому також є пояснення. По-перше, Мілі Бобі Браун дуже активно працює і здобуває нагороди за свої досягнення, такі, до яких дорослі йдуть роками. Тайм назвав її у 2017 році найвпливовішим підлітком, а через рік вже включив її до списку топ-100 найвпливовіших людей світу. Не кажучи вже взагалі про те, що вона стала наймолодшою зіркою, включеною у цей рейтинг. Ну і нарешті Мілі удостоїлась звання посла доброї волі від ЮНІСЕФ. І ще, будучи неповнолітньою, вона запустила свою косметичну лінійку Florence by Mills, яка стала доволі успішною. Погодьтесь, Мілі лише до її 18 років список заслуг вже такий, що можна або надихатись, або заздрити. Мілі Бобі Браун, звісно, досягла усього не сама, як мінімум тому, що величезну частину роботи робить її команда, а за Мілі в основному залишається лише просто бути впізнаваним обличчям свого продукту. Але у людей якраз таки почали виникати резонні питання.
До її команди, які цілеспрямовано роблять з дівчинки-підлітка дорослу жінку. Під роздачу, звісно, в першу чергу потрапили стилісти дівчини. Їх рішення можна прямо називати шкідливими порадами щодо передчасного старіння. Часто стилісти одягають Мілі у роковий одяг класичного крою, здебільшого з глибокими вирізами і декольте. А також одяг, що підкреслює її сексуальність. Так, це дуже важливо, коли тобі 14. На великі підбори Мілі ставили також ще з молодого віку. Ботильйони, міні-спідниця, топ та зухвалі окуляри. Такий образ вже давно став звичним. Але на більш серйозніші заходи, типу благодійних самітів, Мілі навпаки одягають як класичну вчительку. Замість актуальної круглої або квадратної оправи Мілі обирають більш дорослий варіант. А акуратна укладка з прямим пробором також додає серйозності юній дівчинці, як і драматичний макіяж. Ще з самого початку Мілі наносили дуже активний яскравий макіяж. І не у стилі, як зараз модно, clean girl, а у стилі drama queen. У спробі зробити її риси обличчя яскравішими, візажисти наносять щільні шари косметики з тональним кремом, пудрою і помадою. Глибокий насичений тон на губах, яскраві смокі і підкреслені вилиці роблять образ Мілі відверто сексуальним і брутальним, що зовсім не в'яжеться з уявленням багатьох про те, як мають виглядати 18-річні дівчатка. А враховуючи той факт, що риси обличчя Мілі і так дорослі, типу низько посаджених брів, досить велике квадратне підборіддя, виражена носогубна складка, яка загалом характеризує вікове обличчя. Ці деталі й в молодому віці роблять обличчя старше. Сама Мілі на хейт з приводу її віку і зовнішності реагує з посмішкою. Всі люди, які вважали, що я виглядаю на 50 на премії SAG, ви не праві. Я виглядаю на 28. Але якщо розбиратись з точки зору монетизації діяльності Мілі, все стає на свої місця. Її команда навмисно її зістарює для того, щоб Мілі забирала найкращі контракти з брендами, які співпрацюють здебільшого з старшими людьми. А також десятки обкладок глянцевих журналів, чия основна аудиторія також дорослі жінки. А дизайнери чекають не дочекаються, поки Мілі буде достатньо зрілою, щоб рекламувати їхні продукти. А тому такий образ на червоних доріжках цілком логічний курс для розвитку її кар'єри. Але все одно питання залишається відкритим і риторичним. Чи нормально людину з 12-річного віку обтяжувати дорослим виглядом і роботою, враховуючи той факт, що підлітковий вік якраз таки вік для твого бунтарства і самовираження? Можливо, Мілі би хотіла надягнути на себе усі яскраві речі в своєму гардеробі, але обов'язки ніби не дають їй цього зробити. Не так давно Мілі стала дружиною, і у фанатів взагалі зірвало дах, що ця гонитва за дорослістю взагалі перейшла усі межі. Бо як дитина може створювати сім'ю? Але Мілі вже 20 років, вона доволі доросла для того, щоб приймати такі рішення. А чи правильні вони, покаже час. По аспектах відносин підлітки також хочуть якомога раніше спробувати усі любовні перипетії. Наприклад, Біллі Айліш у свої 16 років почала зустрічатись з Брендоном К'ю, справжнє ім'я Брендон Адамс. Він був старший на Мілі на той час на 5 років. Про це вона зовсім нещодавно розповіла у своєму документальному кіно. Хоч у романтичних відносинах Біллі одразу надавала перевагу дорослішим чоловікам і надалі в неї були партнери доросліші, ніж вона сама, проте вона все-таки приклад більш здорової підлітковості у Голлівуді. Тому що коли вона була у підлітковому віці, вона виглядала як підліток, оверсайз, зелене волосся і так далі. І як тільки вона подорослішала, вона почала показувати свою сексуальність. Кому кому було важко від її переходу, так це її фанатам. Тому що вони не зрозуміли, як з такого підлітка-бунтаря з'явилась елегантна леді. До речі, цей фактор може також спричиняти тиск на людей, які стали популярними у молодому віці, з тим, що аудиторія неохоче сприймає ці етапи дорослішання людини. Але от нещодавний скандал, який стався з дочкою Віри Брежнєвою, шокував усіх. Виявилося, що 14-річна Сара зустрічається з 21-річним росіянином. Подейкують, ніби пара вже разом понад 2 роки. Так, дівчина безумовно гарна і виглядає старше свого віку, але блін, вона все ще залишається дитиною. Якщо дітям можна дозволяти виділяти за допомогою стилю, макіяжу, одягу, то от відносини з значно дорослішими людьми можуть бути дуже травматичним досвідом. Тож я сподіваюся, що батьки у таких ситуаціях виявляють дуже пильну увагу до подібних стосунків. Якщо ви підліток і ви можете заздрити такого роду стосункам, типу як Сари і цього її 21-річного хлопця, чи як у наш час Кайлі Дженнер зустрічалась з іншими реперами, які були старші на 7-8 років від неї, то поговоріть про це з батьками, і нехай вони вам пояснять, у чому небезпека таких взаємовідносин. Взагалі, підлітковий вік – це час, коли ми намагаємося зрозуміти, хто Хто ми є насправді. Пам'ятаєте, як ми самі хотіли у свої роки виглядати старше, щоб нас такими ж старшими і сприймали? Саме так підлітки шукають свою ідентичність і, експериментуючи з образом, просто намагаються таким чином знайти своє місце у світі. Важливу роль відіграють, як же ми з вами обговорили, соціальні мережі. Уявіть, ви переглядаєте стрічку, а там ідеальні фото і відео популярних людей. А у цьому віці так хочеться отримати визнання від друзів, бути в тренді, а це часто означає виглядати старше. Тому підлітки можуть відчувати тиск від своїх же однолітків. Згадайте ці шкільні змагання. У кого з'явився перший телефон, у кого більше трендових речей, а кого першим відпустили на найкрутішу вечірку року. На тему такого пориву до дорослого життя було проведено безліч досліджень. Наприклад, Pew Research Center зазначає, що підлітки проводять багато часу в соцмережах, де вони піддаються впливу ідеалізованих образів дорослих. А дослідження Еріка Еріксона, відомого психолога, говорить про те, що пошук ідентичності в підлітковому віці – це абсолютно нормальний процес, і усе, що вони роблять, це окей. Але все-таки не одними соцмережами єдиними. У поп-культурі існує такий великий пласт, як підліткові фільми і серіали. І даний вид контенту можна назвати одним з найпопулярніших у наш час. Усім подобається дивитись на шкільні драми, поганих і хороших дівчаток, короля школи і яскраві американські тусовки. Але є одна проблемка. У фільмах таке життя занадто ідеалізується. Наприклад, у фільмах чи серіалах в основному показуються моменти, коли підлітки беруть участь у дорослих ситуаціях, наприклад, у романтичних відносинах, у соціальних інтригах або у вирішенні якихось максимально складних проблем. А це все може дати уявлення глядачам, аудиторії, якраз таки підлітків, що саме так потрібно жити. Тобто такі аспекти життя повинні бути апріорі бажаними для молоді. Хоча насправді це не так. А особливо, коли у кіно підлітки виглядають як ідеал краси, то все. У звичайного тінейджера просто немає шансів. Так, на цьому етапі нам знову потрібно поговорити про серіал «Ейфорія». Я знаю, що, напевно, я вас вже ним задовбала, і в мене є вже цілих два відео на цю тему, але обіцяю, тут тему котиків ми не будемо зачіпати, тут ми поговоримо лише про зовнішній вигляд персонажей. Акцентний, трохи неохайний макіяж, блискітки, унікальні зачіски і, звісно ж, не менш яскравий і відвертий одяг. Вони розірвали просто соцмережі, і мільйони людей почали наслідувати даний стиль. Навіть моя 10-річна племінниця час від часу повторює дані макіяжі на собі. Але якщо у тематичних макіяжах, в принципі, нічого такого немає, то питання викликають відверті образи героїнь, таких як Кесі, Меді або Кет Ернандес. Типу, дівчатам вже по 16.
І, звісно, паралель доречності таких образах у шкільних класах. Хоча все-таки треба себе тут поправляти і думати про те, що серіали по типу «Ейфорія» не передають усієї достовірності шкільного життя. Як і серіал «Рівердейл». Їх з «Ейфорією» пов'язує просто неймовірна насиченість підліткового життя, просто дорослі з дуже активним способом життя можуть позаздрити. У Рівердейлі зовнішність головних героїв також ідеальна. У Арчі в 17 років ідеальне підкачане тіло, а у Вероніки і Шеріл ідеальний макіяж з укладкою, ніби тільки з салону. Звісно, коли ти дивишся такі серіали, ти можеш дуже сильно погружатись в сюжетну лінію і себе ідентифікувати з улюбленим героєм, або ж переймати такий же самий стиль. І, в принципі, це цілком нормально, навіть для дорослих людей. Але через це можна впасти і в трохи в депресивний стан. Наприклад, в тебе нічого не виходить на любовному фронті у реальному житті. А от у твого улюбленого героя вже було 10 партнерів. А ти сидиш такий і думаєш, боже, я навіть ще ні разу не цілувався. А ще ці герої виглядають завжди ідеально, а в тебе підліткові прищі. І тільки но пробились вусики. <laughs> Вибачте, я не могла про це не згадати. Тобто в реальності ти і близько не виглядаєш так, як герой з цих сюжетів. А з розваг у тебе гурток макраме і домашка з англійської. Звісно, це не так захопливо, як гостросюжетні повороти подій у улюбленому серіалі, але все ж таки, коли ви переглядаєте дані фільми і взагалі контент, варто пам'ятати, що підлітків здебільшого грають вже дорослі, сформовані люди, в яких вже пройшла підліткова припухлість, які вже знають себе, знають свій стиль, вони володіють своїм тілом, своєю мімікою просто на ідеальному рівні. А ще над їхніми образами працюють сотні людей, щоб підкреслити якраз таки усі принади акторів. А на постпродакшені режисер обов'язково додасть ефект згладжування, щоб шкіра виглядала ще ідеальніше. А усі їхні пригоди – це все-таки сценарій. І у реальному житті вони можуть бути такими ж дідами і бабцями і сидіти просто пити чай і їсти котлетки. Так само, як і маленькі інфлюєнсери. За такими сторінками частіше за все стоять батьки, які вдало продюсують кожне відео. А яскраві події у житті можуть бути простою постановою. І найкрутіша блогерка у мережі в житті, скоріш за все, такий ж звичайний підліток, який ходить до школи, гуляє з друзями і любить морозиво. Безумовно, сучасним підліткам трохи важкувато з тим, скільки контенту дорослого на них ллється. І те, що вони хочуть прагнути бути оцими дорослими у своєму ніжному віці, це також цілком нормально. Головне, що поруч був свідомий дорослий, який допоможе дитині подолати цей шлях екологічно. А ви пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу даної теми. Можливо, у вас є брати, сестри, діти або просто друзі такого віку, що ви за ними помічаєте? А можливо, ви у своєму Підлітковому віці хотіли також бути старшими і робили все для цього. Я от точно так, тому що я точно хотіла здаватись старшою, ніж я є насправді. В 14 років я тікала на дискотеки, одягала провокативні маєчки і думала, що я найрозумніша людина у світі. Тому діліться своїми історіями у коментарях, а я вам дякую, що ви дійшли зі мною до цього моменту. Усім цьомчики і бувайте!